Стривай!
Я ніколи про тебе не чув і ніколи не бачив тебе. Ти хто?
Так.
Я зараз ваш новий портьє Зеро, кажеш? Готель Кінський, Кухарчук, шість місяців.
Угу.
А да, сер.
Я ніколи про тебе не чув.
І ніколи тебе не бачив.
Хто тебе ніколи тебе не бачив? Хто тебе найняв?
Пан Мошер, сер!
Пан Мошер.
Так, мосьє Густав?
Я так розумію, ви потайки найняли цього юнака не відповідати посаду? Портьє. Його взяли на випробувальний термін в очікуванні вашого схвалення. Хто ви найняли? Пан Мошер?
Так, а можливо так, дякую, пане Мошер, завжди рада місьє Густав. Зараз проведемо офіційну.
В очікуванні вашого схвалення.
Дякую, дякую, пане, дякую.
А можливо, так?
Доброго ранку, Зеро. Тобі сантехніка обов'язково фрау Глюкін.
Ще ні, днів роботи. Хочу хоч шість місяців готель Перліц.
Прибиральник.
Три місяці! Освіта зеро, поправка полюха на ноль. Радий буде Шнайдер. Це неподобство. Готель Перліц, готель Перліц!
Освіта, зеро. Ні, досить роботи, досить роботи.
Тут роботники!
А до того я працював у Гранд Будапешті і посудомийній. Це неподобство.
Зеро, зеро! Е, дуже добре!
Шосте, Ігоре, чому ти хочеш бути портьє на Аукштон бо Гранд Будапешті? Це солідний заклад.